Всім привіт! Рада вітати на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу вам розповісти про своє куплене в січні. Е, в січні я купила двадцять одну книгу. Не знаю, як так вийшло. Але фінансова грамотність – це не моя сильна сторона, так би мовити. Хоча я економік майбутній. І почати свою розповідь про куплене я хочу з цієї дуже гарної книжечки «Ізіда Крига» від видавництва «Віват», від Анни Грейс. Я ще її не читала, але ну, тут вже стоїть така гарна закладинка з Анастейшею. Ем, ось, тому отак. Мій котик грається тут якоюсь фігньою, яка дуже голосна. Сподіваюся, вам це не буде заважати, бо котики то радість взагалі-то, якщо ви не знали. А, а якщо знали, то ну ви погоджуєтесь, що котик тільки прикрасить моє відео. Навіть просто те, що він десь на задньому плані робить якусь фігню і, розруш... і руйнує мені кімнату. Далі книга, яку я також дуже хочу вам показати, це «Дослідження утоплення». Мені також дуже сподобалась ця книга обкладинкою, тому я її купила. Я не очікувала, що вона буде така тонка, але ну, що поробиш, іноді треба читати опис книги. Бо іноді приїжджають якісь велетенські книги, і я не дивуюся, як я це буду читати. Також книга «Палкий поцілунок» Дженніфер Арментраут. Ви його не бачите, але ось тут знаходиться мій улюблений, е, моя улюблена серія книг від цієї авторки. І, е, сподіваюсь, ці мене також не розчарують, але по відгукам в Тіктоку вони мене розчарують. <laughs> Дуже сумно це казати. А також Light Lark, видавництво Віват, також фентезі, виглядає цікаво, опис також цікавий. В Тіктоці мені не заспойлерили нічого, тому дякую, Тікток! Ти мені заспойлерив тільки Оніксовий шторм, <laughs> як сумно. Також Гудзики та Грація, третя, третя і заключна частина. Третя. Шоста і заключна частина, сподіваюсь, заключна, і авторку не вдарить написати дальшу частину, бо, якщо чесно, це ну неможливо вже про це читати. Я це купую чисто тому, що я купила перші чотири, і мені тепер треба як мінімум назбирати всі книги, щоб в мене було закінчений цикл на поличках стояв і не мусолів мені очі, що він не закінчений. А також я купила «Уяви мене». А в лютому місяці я лютий планую почати читати цикл книг «Знищ мене». А чому я його читаю в лютому? Тому що в січні я купила собі заключну частину, шосту книгу цієї серії. Якщо ви ось, ось тут вони стоять чотири, на даний момент я читаю п'яту, і Можливо, завтра, скоріш за все, завтра почну читати шосту частину. І, можливо, я навіть зроблю на ці книги відео, бо вони мені дуже сподобались. Ось, далі я вирішила замовити собі щось з видавництва «Ранок», прямо від них, бо вони відправляють за кордон. І я вирішила замовити Безсилу, відкриваю книгу, а там білі сторінки. А, плакала я так, наскільки гучно, достатньо гучно, бо я не люблю білі сторінки, мені болять з них очі. Але, ну, це дуже популярна книга в буктоці, Безсила, мені вже все заспойлерив TikTok, але неважливо. Також купила собі Персі Джексон і Олімпійці другу книгу, бо в мене є перша, треба купити другу. В принципі, я саме так і купую цикли книг. Купую першу, бо в Тіктоці популярна, або гарна, і потім купила першу, треба другу, купила другу, третя, треба третя. І як я казала, я не читаю інформацію про книгу, і тому я очікувала, що там буде якась така малесенька книга, а до мене проїхало ось це. Ось це раз, ось це на, на товщину. І, типу, ви можете сказати, можливо, тут товсті сторінки. Ну, вони, типу, товсті, але, знаєте, не настільки товсті, щоб ти, ну, подумав, що тут триста сторінок. Ні, їх тут багато. Їх тут п'ятсот. Це мені десь на три дні. На два, на три дні. Залежить від того, учбовий день чи канікули. Тому два-три дні. Це я називаю довга книга, бо я не люблю затримуватися на книзі довше, ніж на чотири дні, мені потім не цікаво. Так от, повертаємо мій візочок. І в мене він запутався в проводах. Дуже весело, дякую життя. Наступна книга, яку я собі замовила, це «Діва проти біди», і її я благополучно можемо додати в моє прочитане січня. Книга мені не сподобалася від слова зовсім, фільм був набагато кращий. Нудно, не цікаво. Якби не моменти згадки статтєвих партнерів головної героїні, я б її дала своїй молодшій сестрі прочитати. Ем... Далі я купила собі Бріджертонів. А, бо я вже, ну, бо це четверта книга, а я дуже хочу п'яту. Я дуже хочу п'яту, бо в п'ятій це про мою улюблену персонажку. Я, ну, мені треба п'ята книга, якщо о, дуже би треба. А оцю я купила, тому що я купила третю частину. Третю частину я купила, тому що я купила другу частину, другу частину я купила, тому що я купила першу частину. Першу частину я купила, тому що мені подобалась Дафна. Зараз мені не подобається Дафна, мені подобається її сестра, яка буде в п'ятій книзі, тому я вже так чекаю, так радію. Ось, оці дві книги, вони також в мене знаходяться в прочитаному січня. Це продовження Фальшивого принца, Король Утікач та Затінений трон. Якщо я не помиляюсь, там ще буде четверта частина. Я вважаю, що це закінчена історія, і це, ну, йому не треба четверту частину. Але якщо вам так хочеться четверту частину, то без проблем я куплю і прочитаю. Далі це «Іскра богів». Не кохай мене. О, Коротше, <laughs> дуже виглядає гарно, воно рожеве і так блищить гарненько. Мені, воно мені стало треба, бо воно гарне. Ось такий кольоровий зріз. Ну, звичайно, я ще не читала, просто колись прочитаю. Також я купила Максен Холл «Врятуй себе» в гарній обкладинці. Якщо хто не знав, то в мене там, тут на деяких відео можна бачити, що в мене там стоять звичайні. Ось. Як тільки вийшли оці, я, я їх замовила, і одразу вийшли оці преміум книжки. Я на це подивилася така. Мені треба преміум. Там одна і та ж сама історія, але ну, воно виглядає гарно, тому я благополучно віддала перші три, які звичайні, я віддала в хороші руки. І тепер в мене є такі преміум книжки, які я позбирала по всіх можливих сайтах, позамовляла звідусіля. Також, також, «Чаклунство шипів», так? О, так, «Чаклунство шипів», видавництво Віват. Не знаю, чому багато хто казав, що це двір шипів і троянд, але якщо в назві є слово «шипи», це ще не означає, що це двір шипів і троянд. Тому маю великі надії, що я не зря захищаю цю книгу, я її не читала, але просто я сподіваюся, що це не те ж саме. Також е, багато книг я багато е, обговорень я бачила через цю книгу, це «Через гріх я воскресаю», частина перша. Багато хто ругався, що це серія про батьків, щоб її про дітей, і щоб її зрозуміти, треба прочитати серію про батьків. Але мені все одно. ка ес де видають книгу, я її читаю, вона про мафію, тому мені воно треба. Да я тим паче, враховуючи з тим, що я кладу, я купую книжки і залишаю їх консервуватися, настоюватися як вино, цілком можливо, що до моменту прочитання цієї книги в мене вже буде вся серія дітей і вся серія батьків. Тому не паримось по цьому приводу. А далі це «Коли вона була до мене добра», детектив, я його першу частину прочитала осінню, наступної осені прочитаю <laughs> другу частину. Я її замовила, зараз виходить в ка ес де шоста, третя частина. Я її також замовлю, мені дуже сподобалася історія про Іві, хочу продовження. Дуже цікаво, мені сподобалось. Ось, далі це «Чесно, пристрасно і глибоко», це, по ідеї, щось, якийсь романтичний романчик. І, ну, виглядає гарно, виглядає мило, виглядає як моє літнє читання або весняне. Бо якщо хто не знав, то весну і літо я планую приділити читанню романтичних книг, які в мене накопилися. І почну весну, і весну свою я почну з прочитання Бріджертонів, оцих двох частин, бо так треба. Так от, далі це в нас «Загублений принц» від Наталії Кош, нашої української. Подивіться, яка тут смеш відкривашка, просто воно таке м'яке.
Так от, smash, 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 smash. За це одразу. Оці книги, оці книги, вони також так відкриваються, вони, вони також smash, тому не пропустіть, не пропустіть, бо коли м'яка обкладинка відкривається отак, ти розумієш, що над книгою реально старалися і що про книгу думали, і це кайф, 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 кайф. Прочитаю обов'язково. І останнє куплене січня — це Магнолія Паркс. Купила чисто через обкладинку, бо вона така гарна, просто подивіться. Кайф, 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 кайф. Uh, я вже знаю, що є друга, третя частина, другу, третю частину я буду купляти, але вже не тому, що гарна обкладинка, а тому, що в мене є перша. <coughs> Яка радість. Ой, заговорилася з вами в мене. Хворію, тому відео не вийде першого числа цього місяця, на жаль. Е, мені треба, треба було почекати, бо в мене дуже боліло горло, зараз в мене залишився тільки кашель, і коли я багато говорю, то він починає з'являтися. <clears throat> Горло доводиться стримувати, щоб ви не дивилися, як я кашляю. Тому так, Магнолія Паркс. <clears throat> О боже, вибачаюсь. Магнолія Паркс, все. На цьому все. За цей місяць я купила двадцять одну книгу і сподіваюсь, в лютому я куплю менше. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. До побачення.